На Херсонщині загинув фермер Олександр Гордієнко, який самотужки розмінував сотні гектарів полів. На поле фермер виходив з антидроновою рушницею і загалом йому вдалося приземлити близько 100 БПЛА росіян. Та свій дрон йому таки збити не вдалося. Його автівка потрапила під удар ворожого безпілотника. Він неодноразово рятував від обстрілів техніку і працівників, щоб продовжувати роботу на полі. Про це пишуть чимало видань. Зокрема, я зараз говорю про загиблого фермера. Зовсім нещодавно від удару загинув також його тракторист Василь. Ми щиро висловлюємо співчуття родичам загиблого і фермера, і тракториста, і про ситуацію в Херсоні, на Херсонщині будемо говорити з депутаткою Херсонської міської ради Оксана Погомій доєднується до нашого етеру. Пані Оксано, слава Україні!
Героям слава!
Пані Оксано, що вам було відомо про загиблого фермера Олександра Гордієнка? Наскільки він був значною фігурою для Херсонщини?
Буквально нещодавно з ним брали інтерв'ю наші видання херсонські. Він очолював спілку фермерів Херсонщині. Він працював в Бериславському районі. Він був депутатом обласної ради від партії «Нам тут жити». Це наша місцева така була партія на область і на місто вони йшли в 2020 році. Ви знаєте, у нас Херсонщину завжди називали зоною ризикового землеробства. Але це було до війни, це було про те, що у нас до Великої війни, про те, що у нас суховії, про те, що у нас може не бути дощів, про те, що у нас там, де неполивні землі, то може не бути врожаю. А зараз у нас зона такого землеробства дуже страшно. Я взагалі, це герої, хто зараз намагається виростити врожай, тому що от у цього фермера поля були за 10 кілометрів від лінії розмежування між нами і окупованою територією. Починалися поля. А 10 кілометрів, якщо зараз дрони летять на 20 кілометрів і навіть на 30, то ми розуміємо, що він ризикував життям. І навіть реби на машині, вони ж врятують тільки від тих, хто на радіосигналі, а на оптоволокні не врятує, не діє це, реби на це не діють. Але людина намагалася, ну, ви знаєте, фермер – це, мабуть, такий, це не просто стиль життя, це от народжуються з цим і живуть, вони не можуть по-іншому жити. Просто їм треба земля, їм треба дихати нею, їм треба врожай вирощувати. Жалко, бо людина ще ж не стара, він міг би ще жити, жити. І... Ну, от так, от у нас зараз ризикована от така зона і всюди. Я сьогодні тільки читала про іншого фермера, я навіть зараз не буду казати його фамілію, бо я сьогодні вранці тільки читала і думаю, Господі, дай тобі Бог здоров'я, сонечко, бо він ще і таку культуру посадив, таку, котра у нас дуже рідко раніше її садовили. І, в общем, і теж там, де він садить, там теж у нас постійно обстріли.
З історії загиблого фермера ми можемо зробити висновок, яка зараз ціна українського врожаю, тому що, щоб посадити, безпосередньо пан Гордієнко самотужки розміновував свої поля, потім, коли працювали в полі, збивав ворожі безпілотники. На превеликий жаль, ворожий безпілотник таки його дістав. Наскільки це зараз типова практика для аграріїв Херсонщини, що треба поля і розмінувати, і захистити, як взагалі аграрії дають раду собі?
Ну, я вам хочу сказати, коли нас от тільки звільнили, ми почали виїжджати на велику землю, ну, нас звільнили листопад, але от була весна уже 23-го року, мені завжди було сумно, от прямо це був такий розподіл, ти проїжджаєш Херсонську область, Посад Покровський, і далі вже Миколаївська область, і там вже поля, зелені, пшеничка, потім соняшники. У нас все було заміновано, були тільки таблички заміновано, заміновано, заміновано. Потім було гуманітарне розмінування, але я розумію, що це всі поля вони би просто не змогли би навіть зараз зробити, але було від Посад Покровського, ми бачили потім машини з гуманітарним розмінуванням. А зазвичай це фермери самі розміновували отак, як могли, і у нас дуже було багато випадків, коли підривалися трактори. Були, що виживали трактористи, були, що гинули трактористи, але на свій страх і ризик почали садити і садити пшеничку, і соняхи. І от уже 24-й рік це було щастя, коли ти їхав весна-літо, і ти бачив, що у нас поля вже засіяні і розпахані. Тому що ну, бачити землю, котра сорняки, і, ну, це просто до сліз. А зараз от так. Але десь було відео, зараз уже я навіть не знайду, може місяць-півтора тому, як збирали врожаї кавунів, і там теж ризикували. Ну, у нас же ж степи, у нас степи і лісополоси, лісосмуги. Ти можеш заховатися в лісосмугу, якщо вона є, а багато де немає. А так ти під відкритим небом збираєш там ці кавуни. І от було відео, як дрон полював, він не вполював, слава Богу, але там сім'я, котра збирала із дитинкою, мама бігла з дитинкою ховатися в лісосмугу. Отака ціна врожаю, да.
Пані Оксано, а чому, на вашу думку, росіяни полюють безпілотниками за аграріями, за фермерами, за тими, хто працює в полі?
Я вам хочу сказати, вони полюють у нас взагалі за цивільним населенням, не тільки за аграріями. Да? А моя думка така. Колись ще перед Великою війною, коли я бігала і казала, буде війна, нам про це кажуть, треба думати, що нам робити. На мене дивилися як на дурочку і казали, що ти видумаєш, війна буде, цивільних чіпати не будуть, війна буде десь там в полях. Ну, знаєте, як в кіно показувала, вийшли стінка на стінку. А так воно немає. І я так думаю, що тут ще така помста і фермерам за те, що вони відновлюють Херсонщину, і людям за те, що вони не виїхали, тільки тому, що вони тут були, а їм не скорилися. Думаю, що так.
Пані Оксано, ми коли з вами напередодні говорили, ми прекрасно розуміємо, що все затягнути антидроновими сітками неможливо. Неможливо повністю накрити всі поля. Але ми тоді з вами говорили, що починають якісь підступи до Херсону, зокрема, намагатися натягувати антидроновими сітками. Як зараз з цим?
Натягують антидронові сітки і в місті деякі вулиці затягують. Чисто психологічно легше, коли ти заїжджаєш на таку вулицю, над тобою сітка, і чисто психологічно взагалі легко. Хоча я знаю 100%, що 100% не спасає. Сьогодні от тільки з військовими розмовляла, я кожен раз їм задаю ці питання, кажу, а от як ви думаєте, чи допоможе ця антидронова сітка? Вони кажуть, це залежить, звісно, від багато чого. Залежить від того, який скид, наскільки він по вазі, там же ж різне начиння, наскільки він низько скине, з якої машини вони скидають, чи це дрон камікадзе, чи це з Мавіка буде скид, чи це молнія. Вони всі, ой, господі, нафіга нам ці знання, от скажіть, а ми їх знаємо. Ну от тому, що у нас такий ворог. І військові сказали, що так, залежить багато від чого, але все ж таки ці сітки допомагають уберегти не 100%, але допомагають. Тому, да, продовжується робота, я сподіваюся. Хотілося б, щоб це було з минулого року починалося, але вже як є, але робота йде.
Дрони зараз найбільша небезпека для цивільних на Херсонщині?
У нас, окрім дронів, у нас же ж артилерія стріляє, у нас, а арта, вона ж не попереджає, коли і як. І тут, знаєте, тут у них такий комплекс, вони можуть стрільнути з артилерії будь-якої, там вже я не буду вдаватися в подробиці, да? Мінами, скажімо, міни або з танка, або снарядами, а потім висять дрони, котрі коригують далі, і далі, якщо приїжджає пожежна або приїжджає швидка, вони можуть розстрілювати людей. І є у нас райони міста, куди вже не приїжджає пожежна, Не приїжджає ДСНС, і люди, якщо пожежа, вони гасять самі на свій страх і ризик. Я запитувала, у нас там моя подружка живе дуже близько до берега, ну прямо на березі, можна сказати. Я кажу: "Іра, а як ви?" Вона каже: "А ми отак от з ветрами біжимо, допомагаємо тушити, тягнемо ту воду, шланги, а чуємо, що дрон летить, заховалися під дерево, постояли, знову тушимо. Отак, так живемо.
А це великі мікрорайони?
Ну, це, знаєте, у нас по берегу річки старе місто, воно всюди приватні будинки.
Угу.
Ну, практично всюди, там порт не беремо і ще щось. А далі вже йдуть багатоповерхівки, далі вже вглиб. І от, да, це великі райони. У нас мікрорайон Остров, це той район, котрий от у нас розбомбили той мост, пошкодили, як кажуть журналісти, але все ж таки це мікрорайон. У нас Антоновка, у нас Кіндійка, це вже туди, куди ніхто не їде. І зараз уже не їдуть. Це у нас, ну, у нас там вони так по-нашому, по херсонському, Циганка, Воєнка, Млини. От туди вже пожежна не приїде. Ну, швидка. Зазвичай, якщо є кому донести людину, то вони несуть ближче туди, куди швидка може під'їхати, але якщо вже зовсім ніяк, то швидка приїжджає на свій страх і ризик. І я дуже вдячна цим людям, тому що вони, знаєте, я сьогодні подивилася, у нас є такий телеграм-канал «Мост», наш місцевий, газета «Мост», і вони кожен місяць викладають зарплати наших очільників. Так от, зарплати очільників гарні, я розумію, що вони ризикують своїм життям цілий день, потім їдуть в Миколаїв, частина їде в Миколаїв ночувати, їм так легше, звісно. Але нашим скорякам зі швидкої 6 гривень в місяць доплата за те, що вони працюють на фронті. Розумієте різницю, коли у тебе зарплата 60 тисяч, 80 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, а ти не можеш навіть подбати про те, щоб людям, котрі... У нас на швидкій вже жодної людини немає фельдшера або водія, котрого не було би контузії або поранення. А у них доплата 6 гривень в місяць за те, що вони працюють на фронті. Отака от різниця.
Це дуже, дуже сумно, насправді, я навіть не знала.
Це несправедливість така просто вселенська.
А якщо говорити про мікрорайон, який був відрізаний внаслідок того, що міст був пошкоджений, як кажуть мої колеги, так? Було повідомлення, що звідти вже евакуювали всіх дітей, якщо не помиляюся, адміністрація місцева про це говорила. Яка зараз ситуація там з евакуацією? Чи багато там залишається людей? Що вам відомо?
Ну, дивіться, так як люди виїхали, а потім велика частина повернулась, то на острові, ну, орієнтовно там 300, може 400, може вже більше людей. Все ж таки залишилися жити. Знову ж, це дуже орієнтовно, тому що навіть коли мост розтрощили, то була інформація, що там всього живе 1600 людей, але це не факт, що не більше. Тому що, ну, по чому цю інформацію можна взяти? Гуманітарку роздають, а гуманітарку знову ж дають не всім, а тільки тим, хто похилого віку, або з дітьми, або з інвалідністю. Чому повертаються? Ну, дехто дуже сильно прив'язан до своєї домівки і просто не можуть кинути, це психологічно. Але коли вивезли, тебе запитують, чи є у тебе куди поїхати. І от якщо у тебе є куди поїхати, це там твої родичі або, можливо, діти, все ж таки ти виїжджаєш, тобі легше, хоча все одно важко психологічно. А якщо це в якомусь пункті незламності, або в общазі, в гуртожитку, або там ще, ну, такі умови, люди просто не хочуть жити. Не тому, що там погано, там є мінімальні умови для життя, але все ж таки вони мінімальні, і в деяких кажуть, це люди мені переповідають, кажуть, що ну ви на пару місяців тут, а далі вже думайте, за ці пару місяців думайте, куди вам їхати. А залишилися люди в основному похилого віку, або просто пенсіонери, вони ще там сильні, але на роботу їх ніхто не візьме. А своя домівка – це своя домівка, у тебе є там кружка, ложка. А держава не, в цьому ланцюжку держави немає, тільки можливість вивезти людей. І тому, знову ж, на свій страх і ризик наші електрики відновлюють електропостачання, відновлюють постачання води. І люди повертаються. Отак.
Тобто зараз ну, цілодобового постачання води, електроенергії в мікрорайоні немає.
Ні, цілодобово немає, там же ж постійно прилітає, пошкоджено. Ну от кожен день ти читаєш, відновили, відновили, відновили. Ну, газ точно не відновлять. Ну, можливо, але там іде газопровод під мостом і ну, це такий ризик. Все ризик, на острові все ризик, і жити там ризик, але люди все одно залишаються. Ну, знаєте, це як у нас було Антоновка, біля Антонівського моста, Антоновка, Кіндійка, оці два мікрорайони, і вони постійно під обстрілами от з моменту, як нас звільнили, але люди там залишались, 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 поки не почали FPV вже на людей полювати. Це з минулого року, вже більше року вони полюють. Все одно люди залишалися, і все одно там люди є. Дуже мало, але є. І вони, звісно, вони дуже ображені, що їм не допомагають, але туди вже і волонтери не їдуть. У нас декілька волонтерів загинули там. Ну, це Це треба вже думати, це треба просто мати такий склад ума, щоб думати не тільки про себе, а думати ще й про тих, кого ти наражаєш на небезпеку, якщо вони будуть їхати тобі допомагати.
Пані Оксано, були повідомлення в різних телеграм-каналах, що ворог зараз дистанційно мінує вулиці в Херсоні, зокрема роблячи скиди з безпілотників. Можете більше про це розказати?
Ну, у нас є така умовна червона зона. Чому умовна? Тому що не можна так провести лінію, куди вони не літають. Вони літають всюди, але мінують вулиці, да, скидають пелюстки міни і мінують їх від Дніпра, так, від Дніпра повністю все і декілька вулиць. Люди ходять, дивляться собі під ноги, якщо бачать, визивають військових. Військові ці міни розстрілюють. От, то сьогодні тільки дівчата прийшли на волонтерський центр, кажуть, о, ми чули якісь такі звуки незрозумілі, стрільба, стрільба, потім взрыв. А це розстрілювали якраз ці міни. Мінують і мінують вже теж другий рік поспіль мінують.
А це вулиці біля житлових кварталів, великі магістральні.
Це житлові квартали, так, це житлові квартали. Це житлові квартали.
Пані Оксано, напевно, ви теж бачили, що з російського полону повернувся колишній міський голова Херсону Володимир Миколаєнко. Насправді, якщо порівняти фотографії до і після полону, це такі враження, як дві різні людини. Очевидно, що з російського полону мало за час повномасштабного вторгнення ніхто не повертається в хорошому здоров'ї і в хорошому фізичному стані та й психологічному. А як херсонці відреагували на повернення свого колишнього міського голови з російського полону?
Слухайте, у нас і попередній міський голова, от пан Володимир був в полоні, і теперішній міський голова в полоні. Не знаю, як буде, коли повернеться теперішній, дай Бог, щоб повернувся, нікому не побажаю. Але про Миколаєнка ніхто поганого слова не сказав. Знаєте, він настільки гідно себе поводив, а ми в той час, коли його заарештували, були в окупації, і ми дивилися, ми читали про нього в телеграм-каналах, як його взяли, де там написала, що сказала його сестра, що сказала його дружина. Потім оце відео, де з ним спілкувалася газета «Ізвістія» чи щось таке, я, в общем, какой-то руснявий журналіст, і там він задавав питання про Шухевича, як гідно він відповідав. А він же вже був в полоні, його вже били, над ним вже знущалися, але він не міг сказати неправду, знаючи, що він повернеться і його точно поб'ють. І оце давало ще нам таке Ми пишались. Ми дуже пишались, коли ми узнали, що він відмовився від того, щоб його звільнили заради іншої людини, це було вау, знаєте, ну, от все це, от такі моменти взагалі нам жити тут допомагають дуже сильно психологічно, нам от прямо є така людина, ти її знаєш особисто, знаєте, це все, це не про когось там, хто жив 100 років тому, а це оці наші люди. Який він там був мер, були у когось там якісь ці, зараз це не згадується взагалі. Зараз ти дивишся на людину і ти дякуєш йому, що він ще плюс додав до нашої херсонської карми такою своєю поведінкою. Ми тут виходили на мітинги, він теж виходив, поки його не заарештували. Я його не бачу. Я його востаннє бачила 23 лютого перед самим вторгненням. Ми збирались на мітинг на площі Свободи, він теж приходив, ми там спілкувались. Але зараз я його, коли звільнили, я впізнала тільки по голосу. Я дивилася світлини, я його не впізнала. А вже коли написали, що мера Миколаєнка звільнили, я така, о, по голосу. Зараз вже є от світлини, от він був на Майдані, коли пам'яті Андрія Парубія був захід, і він виступав, і вже так, він дуже схуд, але вже і обличчя ти починаєш впізнавати. Можливо, вже просто око сприйняло, що він такий. Це дуже добре, що його звільнили, і це дуже добре, я ж говорю, для того, щоб чим більше херсонців, от таких, як він, і чим більше про них таких історій, на жаль, гинуть, от як сьогодні загинув пан Олександр. Але знаєте, чому я так? Я дуже переживаю от за це, тому що є деякі люди, котрі в центральній там Україні, от наші ж виїжджають херсонці, і на заході України є такі люди різні, да, ми ж знаємо. Вот. І у нас такі є, ну у нас вони не висовуються. І коли людям кажуть, ви самі винні, що ви привели Росію, це неправда. У нас в 2014 році, коли все от починалося тільки в Криму, у нас реально ми все маркували жовте-синє, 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 починаючи з кордону з Кримом, у нас все було жовте-синє, і прапори, і стрічки, і заборчики, і лавочки, і все. Ми виходили на мітинги, мені колись моя однокласниця, це коли на Донбасі виходили з триколорами, а ми збиралися у нас на площі в Херсоні, і люди молилися за Україну. І мені моя однокласниця, котра в Якутії тоді жила, не знаю, там я з нею не спілкувалася раніше і зараз не спілкуюсь, вона мені сказала, кому ви потрібні?
Що ви так, що це ви за цирк влаштували? Кому ви потрібні? Я їй сказала: "Світлана, ти не розумієш, буде війна". Це був березень 20, ой, 14-го року. Вот. І от я вам скажу, що коли 5 березня у нас була перша акція спротиву в Херсоні, а потім я бачила, як виходили Чаплинка, Каланчак. У мене в Каланчаку моя невістка з моєю онукою, перша невістка була, вони виїхали вже в 23-му році з окупації. Олешки, Гола Пристань, де вони набрали ті прапори, оці довгі, мабуть, шили ночами. І от наша область, вона була вся синьо-жовта уже під дулами автоматів. І тому я от всюди намагаюся наголосити, що у нас люди, котрі за Україну, незважаючи на те, що у нас багато російськомовного населення, але нас почали знищувати з 1917 року, зросійщувати, завозити сюди своїх, і з Узбекистана завозили, і з Росії завозили, і намагалися зробити все, щоб тут не було України, але вона є.
І, пані Оксано, треба сказати дякую вам і херсонцям за те, що Україна залишається в Херсоні і буде в Херсоні, на Херсонщині, попри всі зусилля російських окупантів. І тут треба відзначити, що якщо ми не в силах оборони, то ми маємо працювати на підтримку сил оборони, щоб Росія як така недокраїна припинила своє існування, і це не має значення, де ми знаходимося, чи у Львівській, чи в Херсонській області, чи у Варшаві, чи в Парижі.
Так.
Адже де приходить чобіт російського солдата, там завжди біль, кров і смерть. Пані Оксано, дякую вам за те, що знайшли час і можливість долучитися.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами була Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, попри все, спокійного вечора, бережіть себе.